Ну що ж, усім привіт. На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою The Band of Gateoni. У нас наступна місія, яка називається Під прицілом. Ага, местер Лойс. Эй, висловлен Бен. Окей. So, I've heard for some people, I know, that maybe you have some diamonds for sale. Not me, my boss, Tony. So, <laughs> uh, my other boss. Yeah, okay, uh, yeah. You got them from the fat cook. Hey! Hey! What are you still doing here anyway? I'll stay as long as I like! You think you're a big man? Where's your house on Middle Park East? Where's your big sports team, huh? Shut up, you can't! <laughs> Shut up, you fucking can't! Hey man, is she okay? A big gun next to a big man, huh? First thing he was tiny. Even be before the wrestling coach making take steroids. Mother said you only had daughters. Nora Luis. The diamonds. Tell me. I, I gotta talk to Tony. <sighs> you gotta talk to Daddy. I thought I was making you a real man, not a rand boy. Well, I can't sell what ain't mine, bro. And plus, with all the work I put in for you, I don't really feel like a man yet. Okay. Son man, son. I want you to cover Timur's back. He's going to talk to some people. I need you there. Okay, man, I got it. But you should chill out, bro. Let me decide when to chill out. Go. Я надіюсь, це остання миссия на... Ре Булгаріна. І надію, що це останнє, бо людини оркестра на ім'я Тимура щось немає. Але тут щось не так. Ти та захистити його. З однієї сторони це якось, ну, ну просте завдання. А з іншого я не думаю, що його треба захистити, тому що тут щось не так. Мабуть, Рей Булгарин намагається мене в глухий кут. Просто затягнути. В глухий кут. Так що я поспішаю, зараз трохи підійду на своєму стільчику, якому вже, ну, на кріслі, якому вже я не знаю, ну, років 4 у мене вже десь так. Та, бляха-муха, ну. Дайте проїхати, бляха -муха, ну, Гарна машина була, ну а ви її пошкодили. Бляха-муха. Та куди ти переналаштовуєшся, ти засранцю за кермо. Бляха-мухаб, як... Як вони мене вже дратують? Ох, нарешті вирвався, блін, з того. Місева, бляха-муха. Ще не хватало посеред міста, блін, місцево влаштувати.

блін, почалися, блін, фрізи. Як завжди, процесор бісовий не... швидко не може прогріватись, блін. Так, завалити снайперів. А ну вилазь. Вилазь, кому говорю. Та де ж ти, бляха мука, сидиш? А, ось ти де застранцю. Ось так тобі лети вниз, москальський застранцю. Oh, so ось ти де. Ось так тобі лети з москальський застранцю. Так, там є... є ще. Ось так тобі, Ось так тобі. Як і очікувалося? Мене в пастку заманили. Гаразд! Війна почнеться зараз. Ну точніше не мій війна, війна давно почалась. Битва почалась, правильно сказав. Сказати. Так. Тримай! Падайте собі. Ану не ховатися. Зараза! магазин закінчився. Так то гранати, бляха муха кидає мені. Ось так тобі. Так, перезаряджайся швидше. Так, піднімемось. Так, де ти? Ану вилазь. Велась. Зараза. Зараза. Гранати кидають. Гаразд, гаразд. Так, де моя снайперська гвинтівка? Ось так тобі. Щоб, щоб гранати більше не кидав мені. А ну тримайтесь, ідіть сюди, маскалики. Де ви там ховаєтесь? Мама мія, там в них важка артилерія. Так. Тримай! Бля, хам Тримай! О, дякую, Юсуфе, За такий прекрасний подарунок вигляді. міні автомат А тримай! Ось так тобі. А... Де там вони стріляють? Та бляхам Та все годі, я не буду тут затримуватись. Зараза... Та, зараза. Давай, давай, ні-ні. Вставай, вставай, тікаймо звідси. Їх надто багато, сенсу з ними нема воювати. Так. Так, а ну де ви? Ану ідіть сюди. Ідіть сюди. Ось так вам. о, -о, -о, -о це ну влаштував. Тримай! Ой, яка бавовна. Ось так вам. Ось с вашим тачкам. Ох, яка бавовна. Ось так. О, дякую, Суфе. Дуже велике тобі дякую за цей подаруночок. Так що на цьому це все. Нас зв'язку є Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скоро і далі слухаємо доклад Тоні. Ну не тоні, доклад Луїса. I talked to him about some opportunities, and it turns out the diamonds we bought were stolen off him in the first place. He cut that cook's head off, man. Long story short, he wants us dead. Poor old chef. What were you doing talking to these guys without me, Lou? I'm sorry, man. I fucked up. Kind of refreshing, though, for me to be the one getting us in shit for once. Don't you think? Yeah, a real relief.